Цей день, який фактично Біблія нам не дає спеціальних постанов, щоб ми святкували цей день, день, який народився в житті добрих, я вірую, людей, які по певній причині рішили, прийшов такий день, коли ми повинні подякувати для наших батьків. Сьогодні ми маємо такий день. Всі, що є на землі, мають тата. Можливо, є такі люди, які свого батька ніколи не бачили, але все рівно батько є. В кожної людини, яка живе на землі, є батько. Добрий. Часом можемо сказати, не дуже добрий. Але в будь-якому випадку, коли питаєш дитину про батька, вона завжди буде знаходити слова найкращі. Хоч, можливо, не раз той батько того і не заслужив. Можливо, той батько і недостойний тієї похвали, яку не раз можна чути із уст дитини. Дитина завжди ставить батька за приклад своєму житті. Коли ми дивимося на наших батьків, а верніше сказати, дивимося і на батьків, і на наших дітей, ми можемо бачити копію, відбиток життя батьків в нашому житті. Життя батька – це є точна копія дитини. Часом ця копія не завжди, хотілося б, виглядала в очах батька такою, як він хоче бачити, але ми маємо результат життя. Одного відомого проповідника Джима Дюранте, син, коли він ще був зовсім маленький, запитав, підійшов до нього, запитав: тату, на кого є подібний Бог, Небесний Отець? Звичайно, відомий проповідник, який багато проповідував, який прочитав багато літератури, який проповідував про Небесного Батька, раптом був заскочений. Він не знав, як правильно відповісти для своєї дитини, на кого подібний є Небесний Отець. І він почав зовсім здалека. Небесний Отець є щось таке прекрасне, щось таке, як сонце, щось таке, як найкращий день, який ти можеш зустрічати в природі. Що, то щось таке, що тяжко навіть пояснити. Маленький син Взяв руку свого батька і каже, він подібний, напевно, на тебе, Небесний Отець. Дюранте зніяковів. Десь всередині в душі йому стало соромно за те, що його син порівнює до Небесного Отця. Але не раз його поведінка, як він сам собі зауважив, не завжди відповідала тому найбільшому образу, найбільшій силі, яка дала своє найкраще Небесного Сина за спасіння кожної людини. Сьогодні в основу нашої проповіді я хочу покласти слова, які є записані в книзі «Вихід», дуже знайомі для нас слова, які становлять основу чи входять в основу закону Мойсея, а власне двадцята книга «Вихід», дванадцятий вірш. двадцята книга «Вихід», дванадцятий вірш. «Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь дав тобі». Ми бачимо слова, які Господь дає для ізраїльського народу. Шануй свого батька і матір. Сьогодні ми зупинимося, власне, на цій першій частині, коли Господь каже про батька. Шануй свого батька, щоб були довгі твої дні на землі, яку Господь, якому ми поклоняємося, який спас нас, який відкрився для нас, дає тобі на землі. Ми бачимо, яка велика відповідальність людини є по відношенню до батьків. Як ми сьогодні, власне, розуміємо цю заповідь? Як вона сьогодні є, діє в нашому житті? Коли ми вивчаємо з вами слово, слово, яке прийшло до нас, перш за все, зі старої єврейської мови, пізніше пішла як транслітерація в грецьку мову, патер, па, частина слова, яка звучить завжди в всіх мовах, папа, па, що означає захищати. Ми бачимо, звідки оригінально бере початок це слово. Не просто тато, слово па, яке внесе в собі надзвичайно глибокий зміст – захищати дитину, захищати сім'ю, захищати ту обстановку, чи захищати моїх рідні ті обстановці, в якій вони зараз знаходяться. Звертаючись до Старого Заповіту, Старе єврейське слово «ава», яке також означало захист, показувало не тільки на те, що це є батько, але також показувало на родоначальника роду. Якщо ми з вами уважно вивчаємо старий заповіт, ми побачимо, що Яків Авраама називає своїм батьком, хоч він для нього є дідом. Перша книга царів, ми побачимо, що цар Аса називає царя Давида своїм батьком, хоча він для нього був пра-пра-пра-дідом. Ми бачимо, наскільки глибокий зміст і яка велика сила не просто почуттів, а відповідальності лежить в цьому слові. Сьогодні ти не просто називаєшся батьком, ти сьогодні не є просто захист. Сьогодні ми побачимо, як, власне, Біблія дивиться на різні аспекти батька в житті. Як Біблія показує для нас, хто мусить бути батько в житті. І як сьогодні далеко батько в сучасному двадцять першому столітті відійшов від тих положень, відійшов від тих вимог, які ставить перед ним сам Бог в обличчі Небесного Отця. Перш за все, вивчаючи старий заповіт, ми бачимо, що батько був наділений надзвичайно високими правами. Батько не тільки був родоначальником роду, але, вивчаючи історію батька, ми побачимо, що він міг продати дитину. Уявляєте собі, що ви живете в такій обстановці, живете в сім'ї, і раптом щось сталося, що батько вас вирішив продати. Батько мав право на це. Звичайно, вимагалися певні умови, коли дитина продавалася, що е, давалося для цієї дитини, яка продавалася, але батько мав це право. Наскільки дитина мусила б тоді відчувати свою залежність від батька, коли батько міг піти на такий крок? Вивчаючи старий заповіт, ми бачимо, що батько, коли дитина грішила, міг віддати дитину смертному вироку. Второзаконня, двадцять перша голова, вісімнадцятий двадцять перший вірш говорить, якщо дитина відходила від віри, відходила від Бога Ягве, і батько в сім'ї бачив, що дитина цим займається, батько казав для старших міста, цю дитину виводили за межі, за брами міста. Ще раз батько сказав, який гріх проти Бога зробила ця дитина. Батько брав камінь, перший кидав дитину, а за ним кидало ціле місто. Таким чином, Сім'я, родина, місто позбувалися від того гріха, в який міг вести син чи дочка, перш за все сім'ю, родину і ціле місто. Така участь могла чекати людину, сина чи дочку, якщо вона віддавалася п'янству, якщо вона занадто дивилася за речами, які не одобрювала Біблія, які не одобрював старий заповіт. Все це було зв'язано як із внутрішньою, так і з зовнішньою поведінкою по відношенню як всередині в родини, так і по відношенню до самого Бога. Батько, знову ж таки, сам батько, не мама, називав причину, в чому ця дитина є, себе поводить неправильно, як вона далеко відходить від тих законів, в який блуд вона війшла, що вона робить. Виводили знову ж цю дитину за місто, батько брав перший камінь, кидав цю дитину і за ними кидало ціле місто. Так позбувалися гріха. Ми бачимо, яка велика, який великий авторитет і які великі права були дані для батька самим Богом в старому заповіті. Але мені сьогодні, власне, хотілося зупинитися на другій стороні цього поклику батька. Власне, що мусив робити батько в сім'ї? Не тільки яку велику перевагу він мав в сім'ї, але, власне, що батько мусив робити в сім'ї. Сьогодні ми дуже радо користуємося тими благами, які дає для нас Біблія. Ми дуже радо користуємося тими перевагами, особливо як батьки, в яке положення нас ставить Бог до всієї сім'ї, до сина, до дочки, до дружини, в церкві. І ми радо це використовуємо. І дуже часто ми забуваємо, яку велику відповідальність ложить на плечі батька сам Бог. Перш за все, батько мусить бути лідером сім'ї. Чи сьогодні батько є лідером сім'ї? Чи сьогодні чоловік є лідером сім'ї? Коли ми читаємо Буття, саме, саме перші сторінки Біблії, третя голова, шістнадцятий вірш, ми читаємо з вами такі слова. До жінки промовив Господь: помножачи помножу терпіння твоє та болі вагітності твоєї. Ти в муках будеш родити дітей і до мужа твого пожадання твоє, і він буде панувати над тобою. Або він буде твоїм господарем. Ми бачимо, що чоловік від самого свого початку є поставлений в сім'ї як господар. Він мусить приймати рішення.
Від цих рішень буде залежати успіх сім'ї. Звичайно, коли ми з вами говоримо про біблійний аспект, батько мусить знати Слово Боже. Він мусить духовно мати ті навики, які потрібні для нього, щоб правильно приймати ці рішення по відношенню до цієї сім'ї. І ти будеш панувати як над жінкою, так само будеш панувати над цілою своєю сім'єю. Коли ми з вами акуратно вивчаємо Слово Божому, Боже, ми бачимо, який великий прообраз в сімейних відношеннях показує нам Слово Боже. Ефесян п'ята голова, двадцять третій вірш. Чоловік є голова для жінки. І далі ми бачимо Ефесян п'ять, двадцять три. Що це собою показує? Не просто голова для жінки, як і Христос голова для церкви. Ми бачимо, чому уподобнюється батько. Він з одної сторони репрезентує Христа. Він не просто репрезентує Христа, але наскільки твоя поведінка як батька відповідає поведінці Христа. Дуже легко мати авторитет, дуже легко мати то право, але чи може твоя дитина побачити в тобі живого Бога? Чи може твоя дитина побачити в тобі дії Ісуса Христа? Чи може твоя дитина, як цей маленький хлопчик, якому Дюранте пояснював, хто такий Небесний Отець, сказати, ти подібний на Небесного Отця. Твої дії всьому відповідають тому, що ти вимагаєш від мене, в тому, щоб дім став щасливий, щоб я був щасливий. Чоловік є голова для жінки, як і Христос голова для церкви. Тату, чоловік, дозволь мені задати собі запитання. Чи ти є сьогодні в своєму домі лідер? Так само для дружини хочу задати запитання. Дружини, чи ви дозволяєте своїм чоловікам бути лідером у вашому домі? Батько, якщо ти взяв на себе цю відповідальність, ти мусиш її на себе взяти. Дружина, не заважай своєму чоловікові, щоб мати фінальне благословіння Боже в своєму домі, бути лідером. Але якщо ти є лідером, ти повинен показати достойний християнський приклад. Щоб твоя дитина, дивлячись на тебе, бачила в тобі, яким мусить бути християнське життя. Батько мусить любити. Це є обов'язок батька. Чи ми сьогодні любимо наших дітей? Я не кажу тільки про маленьких, тих, що є в нашій сім'ї, які приходять, можуть впасти до тебе на руки, обняти тебе, поцілувати.
Чи ти є доступний до своєї дитини, якій вже тридцять років, двадцять, сорок? Чи ти можеш обняти свою дитину, поговорити зі своєю дитиною, мати гарну розмову з нею? Чи може дитина відчути в тобі, що вона повністю тобі довіряє? Відкрити повністю секрет свого життя? Побачити, що ти її дійсно любиш. Не просто біблійний приклад. Коли отець віддає свого сина, настільки люблячи нас, він настільки любить, доказує цю любов, що віддає своє найкраще, свого сина, практично віддає самого себе за нас грішних. Чи ти сьогодні готовий в своїй любові віддати самого себе за свою дитину? Легко сказати віддати. І зараз ми далі побачимо, як, власне, батько може віддавати себе не на словах, а на ділі для своєї дитини. Як ми сьогодні любимо? Найкращий подарунок, який батько може зробити для своєї дитини, не купити машину, не купити хату, не дати освіту. Ми повинні це робити як батьки. Це добре, коли ми можемо це зробити, але це не основне. Найкращий подарунок, який батько сьогодні може дати для своєї дитини – любити її. Дорогий тато, чи ти сьогодні любиш свою дитину? Чи ти сьогодні віддаєш для неї свій час? Чи ти сьогодні можеш дати те найкраще, що є в твоєму житті, дивлячись на Небесного Отця як приклад, який віддав для мене і для тебе свого Небесного Сина? Батько повинен бути, зараз ми говоримо про християнського батька. Я хочу, щоб ми всі були християнами. Це є найкраща дорога життя, коли батьки є християни. Щоб ми були цією ланкою молитви за наших дітей. Дуже часто, не знаючи того, стаючи на молитву, ми стаємо в цей пролом за наших дітей. Не завжди ми знаємо дороги наших дітей. Не завжди ми знаємо, що вони роблять. Так буває в житті. Не завжди вони можуть нам відкрити свій секрет, або що вони зробили, і буває таке. Але що ми можемо? Ми можемо стати цією ланкою молитви, коли ми постійно молимося за свою дитину, за сина, за дочку, маючи спілкування з Небесним Отцем, який може вплинути на мою дитину і привести її до пізнання правди, і, можливо, вирвати її з тієї проблеми, в якій вона знаходиться, а я цього не знаю. Це не зроблю, можливо, я, це, можливо, не зробиш ти, бо можемо ми не тільки не познанню, але ми можемо виявитися деколи безсилі тут на землі, але це завжди може зробити твій і мій Небесний Отець, якому ми сьогодні поклоняємося. Батько мусить наставляти свою дитину.
Як ми сьогодні знаходимо час, щоб наставити свою дитину? Що вона повинна робити? Як вона повинна жити в цьому житті? Які пріоритети в житті людина повинна мати, твоя дочка і твій син? І наскільки ці пріоритети, наскільки те, що я її вчу, відповідає Слову Божому, щоб твоя дитина була щасливою в дальнішому, щоб вона не мала проблем, щоб ти ніколи в своєму житті не почув, що твоя дитина розводиться або має якусь сімейну проблему, що ти найкраще можеш для неї робити, то вчити її Слова Божого. Тоді ти ніколи не будеш посоромлений, але для того, щоб вчити, ти повинен і сам вчитися. Наставляй свою дитину. Ми читаємо притча один вісім. Притча один вісім. Послухай наставлення батька свого. Дитина також і для тебе. Послухай наставлення батька свого. Батьку, ми бачимо, як акуратно Бог каже сьогодні і до тебе, і до мене, що ти і я, ми разом мусимо знайти час, щоб дати наставлення для своєї дитини. Не лінуйся. Не думай, що ти багато працюєш. Не думай, що тобі треба виплатити хату. Не думай, що в тебе є моргіч, що ти багато чим зайнятий, що ти можеш багато що матеріально допомогти для своєї сім'ї, для своєї дитини і тим замінити те, що каже Слово Боже, наставлення. Но наставлення від тебе не може втікти. Ти повинен завжди, при всіх обставинах, якщо ти є добрий батько, знайти свій час, щоб дати наставлення для своєї дитини в тій проблемі чи в тій ситуації, в якій ти бачиш, вона знаходиться. Обов'язок батька було порадити, попередити ситуацію, в якій дитина може знаходитися. Щоб попередити ситуацію, ти мусиш дивитися за своєю дитиною. Ти мусиш бачити свою дитину, ти мусиш відчувати свою дитину. Уже буде пізно говорити про те, коли дитина вже зробила щось в своєму житті. І ти, як батько, на твоїх плечах лежить відповідальність не тільки бути прикладом самому, як жити, але ти мусиш попередити ту ситуацію, яка може виникнути в житті твоєї дитини. Чому так виникло? Чому так сталося? Дуже часто, не завжди, але дуже часто ми, батьки, не знайшли для цього часу. Ми, батьки, порахували, що є щось більш важливіше в нашому житті. Ми порахували, що ми щось зараз робимо, ми є чимось зайняті, ми надзвичайні зараз якійсь справі. Але в той момент твоя дитина якраз потребувала твоєї поради. Потребувала того, щоб ти міг передбачити. Передбачити того, куди вона зайшла і в якій ситуації вона знаходиться. І якби ти вивчав дитя, своє дитя і бачив його проблеми, так як Небесний Отець вивчає твоє і моє життя, можливо б того і не сталося.
Можливо, б сьогодні ти б не молився і не піднімав так руки до неба із-за того, що дитина твоя є в тій ситуації, в якій ти не хотів би її бачити, і не побажав би навіть для когось іншого, і хтось інший оказався в такій ситуації. Як ми казали, що слово «батько» означає захист. Вивчаючи життя Старого Заповіту, ми бачимо, як дуже часто батьки ставали на захист своєї дитині. Захист не означає просто взяти якийсь захід оборони і боронити твою дитину від ворогів. Ми не живемо в такому суспільстві. Захист батька дитини, як ми її можемо боронити від всяких духовних впливів? Як ми можемо боронити свою дитину від поганого впливу друзів? Для того ти повинен знати, з ким дружить твоя дитина. Не закрити очі, не дивитися, дозволяти твоїй дитині робити все, що вона захоче, і раптом виявиться, що твоя дитина в надзвичайно глибокій проблемі. Було таке в житті Йова, як ми вивчаємо Йов. Можливо, він не завжди знав, що робить його дитина. Минало коло банкетних, банкетних днів, ми читаємо буття Йова, читаємо книгу Йова, перша голова, п'ятий вірш. І Йов спеціально організовував час і молився за свою дитину, збирав своїх дітей, коли він міг з ними поговорити і вивчити їх більш глибше, не тільки тоді, коли він з ними знаходився. Йов мав, будучи сильно зайнятим, на це певний час. Як ми сьогодні відносимося до дисципліни? Дорогий батько, ми бачимо, який великий акцент Біблія сьогодні ставить на тому, як ми повинні дисциплінувати своїх дітей. Дехто скаже, я в Америці, я в Канаді. Дисципліна є надзвичайно заборонена. Ми сьогодні не маємо права дисциплінувати своїх дітей, тому що від мене можуть забрати дитину. Так, таке можуть сказати. Але коли ми з вами читаємо Біблію, ми бачимо, що, власне, каже Небесний Отець і що він радить для батька. Притчі тринадцять двадцять чотири. Хто стримує різку свою, той ненавидить сина свого. Хто ж кохає його або любить його, той його дисциплінує або карає різкою. Ми бачимо, як дуже часто ворог піднімався проти цього вірша, особливо в цій країні, в якій ми з вами живемо. Ми бачили, деколи бачили такі моменти, коли батьків хотіли, власне, забрати батьківські права за те, що вони хотіли дисциплінувати своїх дітей. Але пам'ятаємо, що за всім дивиться Бог. Хоч ми живемо на гріховній землі, але за всім дивиться Небесний Бог, і Він в більшості своїй не дасть посміятися над правильним рішенням, яке ми приймаємо. І коли в більшості досліджували такі питання, коли батько приміняв дисципліну, дисципліну, власне, на основі цього вірша, суд одобрював такі права.
І, можливо, до інших було би примінено сурова дисципліна, тому що бачили, що батько в ненависті щось робив. Тут було видно, як цю дисципліну приміняє батько. І що, власне, мотив любові, не ненависть, не злоба, не те, що вспишка гнєва пройшла в моєму серці, а, власне, те, що мною керує любов, заставило мене дисциплінувати мою дитину. Як часто ми сьогодні робимо це в своєму житті? Батько мусить знайти час також і докорити свою дитину. Нелегко, коли дитина є в старшому віці, легко це зробити, коли дитина маленька, коли дитина в старшому віці, докорити дитину. Але в цій докорі не повинна бути прослідковуватись ненависть. В цій докорі не повинна вбачатися, що я дивлюся за якимись своїми персональними інтересами. В цій докорі завжди дитина повинна побачити твоє і моє лагідне серце. Що ця докора хоче допомогти для неї піднятися, вийти з тієї проблеми, в якій вона знаходиться. Ми читаємо і в Старому, і в Новому заповіті, особливо як приклад Старий заповіт, заповіт, як патріархи, ті, які були покликані Богом, від яких пізніше був піднятий великий ізраїльський народ, і Авраам, і Ісаак, і Яків, як вони докоряли своїх дітей. Той мав одинака, Авраам мав одинака Якова, і то він знаходив час, коли він бачив, як його син одинак неправильно поступає, який був народжений в глибокій старості, він його докоряє за неправильні поступки. І не боїться, що він докорить одинака, в якому є вся любов. Пізніше цей же син, Ісаак, дивлячись на поведінку свого батька, може докорити свого сина Якова, коли той неправильно поступає в сім'ї, знаходить час для докору, правильний час, але що важно, всі вони в цій докорі, цією докорою керував не просто якийсь мотив помсти, якась цей момент ненависті до дитини, якраз тоді цим моментом докори керувала любов. Наскільки ми сьогодні любимо наших дітей, що ми можемо знайти час, щоб виховувати їх, щоб докоряти в любові їм, щоб показати, що вони знаходяться не на тій дорозі, на якій вони би мусили знаходитись. Дорогий батько, це все сьогодні вимагає Слово Боже. Не просто вимога пастора, вимога якоїсь церкви, статут якоїсь церкви. Це акуратно показує для нас Слово Боже, яка велика відповідальність лягає на плечі батька. Дорога дитина, син, дочка. Сьогодні є день батька. Це надзвичайний день батька.
З самого початку ми відчули, як в присутності Святого Духа Бог робить роботу з нашим серцем. Хтось заплакав, комусь підійшов комок до серця. Ми маємо батьків. І, можливо, вони щось не добрали. Можливо, вони не завжди зробили так, як би хотілося зробити. Вони це знають. Як сьогодні ми любимо наших батьків? Як сьогодні ми можемо віддячити їм за ті недоспані ночі, за ті руки, які тримали, за те, що вони давали нам в нашому житті? Дорогий батько, як ти сьогодні можеш любити свою дитину? Чи ти любиш так, як полюбив Бог Небесний в обличчі Небесного Отця цілий світ, коли віддає своє найдорожче, свого Сина, за кожного з нас, щоб ніхто не загинув, щоб всі мали вічне життя. Станем і будемо молитись.